У мене тут лежбище котиків. 8 ранку. Сонечка немає, вони собі задрихліки. Ну, оцей грозний вид. О, вау. Боня, кажи привіт. Вітайся. Іди, вітайся. Така погода. Капець мерзопакосна, йде дощ, мряка. Ужас, короче. Я вже втомилася від такої погоди, але мене рятує те, що в мене стілаж з денними лампами, то я так вроді не дуже замічаю цієї погоди. Ну, якби тут я зазвичай знаходжуся все время, то в мене тут світло від стілажа, навіть люстру не включаю. От, а так воно все темно. Темна ніч на дворі. Зараз снідаю і йду на тренувачку. У мене, до речі, оця така рюшечками, тільки ось цієї вона рюшечками цвете з мамки. А дітка вже, то дітка вже без рюшечок. О, звичайно. Трошечки там щось є, але воно звичайно. Ну, сьогодні в мене на сніданок два яєчка, куряча ковбаса з творожком, сиром, верніше, ну там якийсь там сир у них є. Картопелька і редька. Мікрогрін. Нічим не заправляла, щось я просто так хочу її погризти. От. І буду збиратися на тренування. Хочу попросити тренера, щоб вона мене познімала для відео. Підемо зі мною. Сходимо, потренуємося. Біжу вже на тренувачку. Дуже мені подобаються ці такі штучки. Такі вони нарядні. Класненькі. О, яке бомбезне. Короче, з моїм щастям, блядь. Я тільки прийшла і зразу світло вирубили, тепер я на дорожки не походжу.
Буду ходити на ці заразі. Бо на велосипеді ноги вбивають. Ми сьогодні робимо ноги і спину, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Поїхала я. Тут треба триматися двома руками, так що я не зніму.
Ну, оце в мене так починаються вправи.
10.
Кожен раз. Прес качати. Це. Бачите, як високо піднімаюсь?
Тюлень.
Ну, як тюлень. На тюлень похожа. Ну, наче получається. Так, тут я качаю 35 кілограм в мене там стоїть.
Трошки більше вирівнюйте. Ще три.
Це важкуватенько. Начинала з 15, по-моєму.
Дивитесь перед собою вперед.
Кілограм.
На себе, на себе дивитесь. Так рівніша спина. Да.
Ноги капець так болять. Так виглядає, наче що легко дуже. Насправді дуже важко.
Повільно до себе повертаємо, не спішимо. Дайте без мене 9.
Оця вправа, це самі важчі оці випади робити. Ти ну, сам з собою, виходить, працюєш. О. Вага свого тіла йде. Ну і плюс воно гантелька. То так задихаюсь. Перейшли в другий зал.
Ви можете проходити. Вас там не буде видно.
Я так і знав, що ви це скажете. <laughs> Ждав.
Наступного разу зніму ще інші вправи познімаю.
Як це не так?
Оця штука, боже.
І рахуєте.
Я спочатку на 15 роблю, 15 кілограм, 12 раз. Потім другий підход я зробила 10 раз і потім 8.
Все, я відмучила свою тренування, ще осталось поїздити на велосипедику. Світла так і немає, всі тренажери стоять. А велосипедики, оця штука, вони без електричества. То я, коротше, катаюсь.